Удари по російській інфраструктурі можуть посилитись. Такий сценарій припускає Кирило Буданов. Про це очільник української розвідки зазначив в інтерв'ю сі ен ен. Він відмовився визнати причетність України до атак безпілотників в Росії, проте зазначив, що такі операції цілком можливі.
Гіпотетично є план, за яким все це відбувається, і я вважаю, що цей план включає всі основні об'єкти критичної інфраструктури та об'єкти військової інфраструктури Російської Федерації. Зараз росіяни бачать реальну картину. Вони бачать нафтобази, що палають, зруйновані будівлі на фабриках і заводах тощо. Це все йде на користь. Кирило Буданов, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
І зараз з нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Вітаю, пані Олено, Костянтине.
Дуже раді вас бачити, пане Сергію. Отже, очікування і реальність. Звичайно, вражати об'єкти російські потрібно. Але щодо реальності, що нам потрібно для того, щоб це стало можливим? Чого нам бракує?
Ну, тут е, я не відкрию секрети, і все це озвучено вже нашим військовим і політичним керівництвом. Озвучувалось, в принципі, ще від початку минулого дві тисячі двадцять третього року. Е, найперше, звичайно ж, нам потрібна авіація з усім спектром озброєння, тобто все те, що зможе досягати аж до найбільш південних точок е, саме Криму. Е, звичайно ж, нам потрібні і далекобійні ракети, тобто потужні, і крилаті ракети по типу Таурусів від Німеччини. Чекаємо цього рішення. І ті, що ми отримуємо в більшій кількості, звичайно ж, і скальпи, і шторми. І, звичайно ж, нам потрібні нарешті розблокувати серйозні поставки від американців атакамсів, балістичних ракет. І лише такі ракети, якщо у нас регулярно ми зможемо здійснювати сотні пусків протягом тижня, ось, власне, тоді ми зможемо нанести суттєві ураження по російським тилам. Тут мова йде, звичайно ж, про їхні бази. Ми бачили чудове, чудове ураження їхньої, їхньої бази біля Севастополя. І я нагадаю, що це вже після подвоєння, власне кажучи, їхніх систем протиповітряної оборони. Тобто от таких уражень повинно бути, звичайно ж, більше. Для, власне кажучи, по лінії фронту нам потрібно, звісно ж, більше снарядів артилерійських. Нам потрібно більше, в тому числі, і мінометних снарядів. І от якщо ми досягнемо хоча б паритету, тобто на, по кількості з росіянам, повірте, ну, будь-який їхній рух буде зупинений і ще, власне кажучи, на підступах. От над всім цим працюють, зрештою, наші союзники. Бачили заяву від очільників Європейського Союзу, так, визнають, що не можуть вони виконати, власне, їхні Промислові потужності не можуть вийти на той мільйон снарядів, принаймні поки що, але вже працюють в тому числі і по світу для того, щоб, ну, в режимі таких замін здійснювати постачання для нас і техніки, і снарядів.
Пане Сергію, ми зараз продовжимо нашу розмову. Єдине, я хочу пояснити глядачам, що зараз відбувається на їхніх екранах. Час від часу вони будуть бачити маленьке віконце. А ми нагадаємо, що першого лютого лідери країн Європейського Союзу збираються на позачерговий саміт. І головне, що вони там планують обговорювати? Вони мають погодити виділення Україні п'ятдесят мільярдів макрофінансової допомоги. І тут головне питання, як на це буде реагувати Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, тому що він блокує це питання. Тому час від часу будемо повідомляти і про це. Даруйте, а зараз продовжимо. Костю, ти?
Так, ми однозначно позитивно вже реагували на новину від наших американських партнерів з приводу того, що до нас там найближчим майбутнім відправлять GLSDB, так, такі бомби. Скажіть, будь ласка, пане Сергію, наявність цих GLSDB в стволах там чи в пускових установках, наскільки внесуть коригування в полі бою?
Однозначно, це відсуне російські тили на приблизно на сто п'ятдесят, а навіть, можливо, на сто шістдесят кілометрів. Тобто, фактично, ми зможемо досягати, власне кажучи, от всієї материкової частини окупованої України. І навіть частини, ну, північної частини невеликої Криму. Тобто за гарних таких розкладів, от ми, власне, тримаємо такі підступи на півдні, ми зможемо досягати навіть за, ну, це знову ж таки, це для це цілі операції потрібно проводити, баз в Джанкой. А я нагадаю, що Джанкой – це такий північний вузол Криму, через який, власне, здійснюється і накопичення, і ремонт, і перекидання військової техніки. Тобто нам дуже потрібно це вражати. Однак сам, сама по собі авіабомба із, от, власне, із цим реактивним розгонним апаратом, от це і є цей снаряд GLSDB, вона не має такої великої потужності. Тобто вона однозначно нам не замінить е, ті ж такі і атакамси ракети та інші крилаті ракети тим більше. Однак ми зможемо вражати такі точкові цілі, ну, власне, їхні, наприклад, там пускові установки, їхні далекобійні гаубиці, ми зможемо вражати практично скрізь. Головне – це кількість. І от корпорація Boeing вже допрацювала, власне, ось цю авіабомбу з розгонним, з, з розгонним пристроєм, для того, щоб цей, цей снаряд GLSDB був менш, так би мовити, піддавався ураженню російським ребом. От для того, щоб підвищити точність, для того, щоб він зміг, навіть попри дію засобів радіоелектронної боротьби ворога, він зміг все ж таки, знову ж таки, відновлювати свій курс і вражати ціль. От вже такий доопрацьований снаряд ми будемо отримувати. Але, повторююсь, нам їх потрібно вже не просто навіть сотні, нам потрібно тисячі. Ми бачимо статистику втрат ворога, коли, власне, дуже правильно наші сили оборони націлені на ураження в першу чергу артилерії, живої сили, іншої броньованої техніки. От для таких речей нам і потрібен GLSDB, для того, щоб ми могли дістати ворога абсолютно скрізь.
Пане Сергію, ну, трохи контексту про всяк випадок нашим глядачам нагадаю, що нерідко так наші західні партнери присилають нам те, що, те, що вони можуть, так, щось із списаного навіть, яке там ремонтується, модернізується вже ближче до нас. Пане Сергію, питання щодо цих GLSDB, які, наскільки я розумію, ще не стоять навіть на озброєнні в Сполучених Штатах Америки. Як ви тлумачите ось цей факт, що нам висилають те, що навіть ще, ну, в себе не поставили?
Ну от, власне кажучи, це і є порятунок ситуації, тому що сама, сам реактивний снаряд до Хаймерса, там і ем ел ер ес двісті сімдесят, вони є, по-перше, дорогими, по-друге, їх є мало. І ось для того, щоб компенсувати яку, цю нестачу, тому що, власне, американці, а це американська розробка і корпорація Boeing займається якраз проєктуванням, розробкою, виготовленням цих снарядів. От вони підійшли таким чином до розв'язання от цієї проблеми війни високої інтенсивності. Тобто ніхто не розраховував, що будуть десятки тисяч снарядів просто-напросто використовуватися, ну, протягом такого невеликого періоду часу. І, звичайно ж, всі шукають виходи з цієї ситуації. Ми бачимо, як росіяни, вони, ну, власне, в рази збільшили виготовлення снарядів, вони заручилися підтримкою Північної Кореї. Ну, а для нас вже цілий рік фактично здійснюється ось такий, як би сказав, такий дешевший аналог до реактивного снаряду до Хаймерсу. Власне кажучи, оця авіабомба джі бі ю тридцять дев'ять і розгінний апарат до Хаймерсу. Тобто таких авіабомб є дійсно багато, вони є недорогими, вони не, не стануть, скажімо, великі якісь бюджети для американської промисловості, і тому це дуже вигідний насправді варіант для нас, щоб отримати, ну, набагато більшу кількість таких снарядів, аніж ми отримуємо ракет, власне, цих реактивних снарядів до «Хаймерсу».
Пане Сергію, ми зараз з вами сконцентрувалися на так, так би мовити, бойовій, так, складовій цієї війни. А що стосується стратегії і планів ворога? Ще до Нового року російські війська мали зробити подарунок Путіну, так, захопити деякі території України, зокрема мова йшла про Авдіївку, вони продовжували ці наступальні операції, але нічого їм не вдалося. У березні відбудуться вибори президента. За вашою аналітикою, за вашими прогнозами, наступальні дії на початку весни з боку російських військ, вони триватимуть чи все ж таки підуть на спад, тому що ворог так само виснажений?
До березня місяця, тобто до середини березня, в них є дійсно наступальний потенціал. Нам потрібно це визнати і приготуватися, що ці майбутні півтора місяці вони будуть, ну, вони будуть, можливо, максимально гарячими. Тобто ми бачимо, як ворог тисне по всій фактично лінії фронту відрізку на сході, від Куп'янська і аж до Авдіївки. І ми будемо розуміти, що він не шкодуватиме ресурсів. Ну, от бачимо лише саму Авдіївку як, власне, наш рубіж оборони, коли ворог, воно поклав там п'ятнадцять тисяч життів, коли їхнє співвідношення втрат один до дванадцяти, один до п'ятнадцяти на нашу, звичайно ж, користь, але це показує те, що російська армія, вона виконує в першу чергу політичне замовлення от російського політичного керівництва Путіна для того, щоб він міг показати хоч якісь свої перемоги. От зірвати плани ворога, вони вже, до речі, це нам вдається. Тобто на, наразі ну, ворог не досяг жодних ніяких цілей, там десь якесь просування на півтора, півтора кілометри, ну це абсолютно неспівмірне витраченим ресурсам. Так от, на сьогодні перед нами стоїть величезне завдання зірвати ці плани ворога, і це означатиме, що на свої вибори, тобто це таке підтвердження легітимності Путіна, Путін піде без жодного, ну, без жодних своїх здобутків. А я нагадаю, що саме війна – це найбільший взагалі, якщо можна було так виразитись, проект Путіна, який він пропонує росіянам. Так от на сьогодні в цьому найбільшому проекті за всі роки його правління Путін зазнає невдачі.
Друзі, увага! Повітряна тривога за тільки що була оголошена в Запорізькій області. Поки пояснень про причини так, оголошення повітряної тривоги в повітряних силах Збройних сил України немає. Ми будемо стежити і також нагадаємо, що зберігається загроза артобстрілу в Нікопольській громаді Дніпропетровщини. Пане Сергію, ще, я так розумію, є в нас час на одне питання. Ви кажете, ну і Карта бойових дій про то і свідчить, що ворог зараз наступає максимально широко, але водночас так, за логікою, щоб показати там якусь більш-менш гучну в лапках перемогу, ну, було би логічно більша концентрація на певних напрямках. Скажіть, будь ласка, чи прогнозуєте ви в подальшому ось таку концентрацію для ще більшого тиску? І якщо так, то де вона буде, коротко, якщо можна?
Звичайно ж, це Авдіївка, це ціль номер один. Від Куп'янська вони також не відмовилися, але найголовніше те, що саме завдяки нашим силам оборони не вдається на сьогодні ворогу сконцентрувати більш-менш е, такі суттєві ресурси навіть е, в розмірах батальйону, вже не кажучи про бригаду. Тобто наша артилерія, наші еф пі ві-дрони знищують ворожу техніку і ще на підступах, і йому би хотілося, звичайно ж, сконцентрувати ось такий ударний кулак, але ми йому цього не даємо.
Пане Сергію, а дозвольте з вами ще обговорити такий міжнародний безпековий момент. Буквально в попередній годині ми говорили про протистояння Росії і Північно-Атлантичного альянсу, тому що зараз дедалі більше розмов про це, і, зокрема, проводяться спеціальні навчання для того, щоб відпрацювати таку легенду. А німецьке видання «Більд» пише про те, що Збройні сили Німеччини готуються до гібридної російської атаки на східний фланг, і ескалація між НАТО і Росією може відбутися вже в лютому цього року. Ну, це така попередня інформація. Як ви прокоментуєте це і як може проявитися це протистояння?
Пане Сергію, перш ніж ви почнете відповідати, Донеччина також там теж лунають повітряні тривоги, то станом на зараз і Донеччина, і Запоріжжя. Друзі, будь ласка, будьте обережні і зважайте на цю інформацію. Пане Сергію, будь ласка.
Безперечно, наразі і навіть Німеччина не може почуватися в безпеці, доки існує Російська Федерація. Тобто для Росії на сьогодні ключовим завданням номер один є зірвати е, постачання, підтримку з боку наших союзників і, звичайно, найбільшим, скажімо так, ем, надавачем цієї військової техніки, взагалі військової допомоги, є саме Німеччина. Це на європейському континенті. Тому росіяни будуть проводити дійсно гібридні атаки, вони будуть створювати ось ці гібридні загрози саме для того, щоб зірвати постачання для нас зброї і для того, щоб фактично Німеччина втратила на сьогодні ось це лідируюче становище, ну, такого, так би мовити, гаранта європейської безпеки. Німці нарешті це починають розуміти, вони починають діяти в відповідності до цих, до, власне, до даних розвідки. І ось ці найбільші натівські навчання, дев'яносто тисяч взагалі буде задіяно особового складу, там десятки, сотні одиниць техніки, авіації. Це якраз і відповідь на ту загрозу Європі, яку сьогодні несе Росія.
Пане Сергію, безмежно вдячні вам за цю розмову.
Дякуємо.
Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був на прямому зв'язку зі студією.